Талановита Світлана Данчук вже багато років виступає на сцені. Це гордість Тисменицького району. Світлана перед своїм п'ятим сольним концертом і днем народження завітала на дитячу інформаційну лігу «Сузір'я», де відбулася зустріч із юними журналістами цього дитячого колективу Тисменицької школи. Щирість, доброта, чистота звуку – все це зачарувало юних журналістів, які розпитували Світлану про все і милувалися чудовим голосом артистки.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати.
Це вже п'ятдесята зустріч за останні три роки із відомими артистами, співаками, письменниками, представниками засобів масової інформації та інших галузей. Протягом таких зустрічей учасники дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» мають унікальну нагоду познайомитися із новими людьми, саме тими людьми, з яких варто брати приклад.